Як отримати 1000 злотих до зарплатні в Польщі? 1000 злотих – це 5 купюр по 200 або 10 купюр по 100 злотих. Пристойна надбавка, скажу я вам. Як її отримати? Зараз розповім, звідки взяти додаткові гроші. Роботодавці часто платять премії за так звані особливі умови праці. Зазвичай це шкідливе виробництво, хімія або не дуже приємні роботи з м'ясом та рибою. Там запахи, небезпека електричного удару та інше. Шукайте нормальну, неогидну роботу. Нерідко роботодавець готовий доплатити за більш низьку або високу температуру, ніж на вулиці. Звичайно, доведеться тепліше або легше одягнутися. Але погодьтеся, коли за це компенсують гарантованою премією, можна й потерпіти. Отже, скільки зараз можна заробити на холоді? Перш ніж відповім, підпишись на наш канал, щоб не упустити найкращі вакансії та коментарі юристів, а також найгарячіші новини Польщі. Прямо зараз є вакансії на складах Biedronki під Гданськом, робота зі сканером, збір замовлень для знаменитої мережі магазинів. Тут можна додатково отримати 500 злотих на місяць за гарні умови роботи. Чому тільки 500, скажете ви? На обкладинці цього відео стоїть цифра 1000 злотих. А справа в тому, що деякі роботодавці пропонують повноцінні гарячі обіди. Зверніть увагу, до речі, на таких роботодавців. Адже вигода тут очевидна. Обід у молочному барі коштує вже більше 20 злотих. Помножте це на кількість робочих днів, і ви отримуєте суму, що значно перевищує 500 злотих. Арифметика проста. 500 злотих за умови праці і стільки ж ви економите на гарячих обідах, якими вас готують безкоштовно прямо на роботі. Сумарно 1000 злотих в місяць додаткового доходу. Де знайти такого роботодавця, щоб і премія, і їжа? Є така робота. На складах GreenYard під Гданськом ви не тільки отримуєте премію в 500 злотих і безкоштовні гарячі обіди, але й дуже привабливий графік роботи з 6 п'ятихвилинними перервами за зміну, безкоштовне житло з оплатою тільки комунальних послуг, безкоштовний доїзд до роботи і назад. Ставка тут дуже приваблива – 20 злотих чистими на руки за годину. Так що не втрачай свій шанс, дзвони прямо зараз, місць залишилось зовсім небагато. І отримуй додаткові бонуси грошима, гарячим харчуванням і відмінним графіком.